А всередині країни ви не бачите ворогів? Я бачу всередині країни ворогів. Але ті вороги, чи діють вони самостійно? Поміркуємо про це. А ми можемо, звичайно, що мріяти, фантазувати про всякі там конспірології, там змови, про рептилоїдів, про все, що хочемо, можемо фантазувати. Але можна просто об'єктивно подивитись на реалії сьогодення. Як ми можемо визначити, чи це є наша доморощена українська злочинність, чи це організована злочинність, організована спецслужбами інших держав? Лише по одному пункту. Лише ми можемо об'єктивно це проаналізувати, побачивши, а куди ж виїжджають оті злочинці, корупціонери, бандити, вороги українського народу, де вони виїжджають після того, як їм вже в Україні вже красти, ну, нема можливості. Де вони виїжджають? Вони виїжджають переважно це Ізраїль, Росія і Америка. Тобто оці три центри впливу. Якщо такі негідники, покидьки туди їдуть, значить вони їдуть туди під захист місцевих держав, під захист місцевих спецслужб, і вони там живуть собі, своє життя нормально проживають. Чомусь місцеві спецслужби їм дозволяють отим негідникам жити і панувати на території своєї держави. Мабуть, не тому, що воно собі просто випадково, мабуть, тому, що вони і працювали на відповідні спецслужби відповідних держав. Панове українці, зрозуміємо, що українці – це є дійсно величний народ з величною культурою. І, звичайно, що кожен українець роджений прекрасною людиною, і кожен українець мріє жити і панувати тут, на своїй українській землі, і заробляти чесною працею собі на хліб і на своє багатство. Але в зв'язку з тим, що Україна не є по-справжньому суверенною державою, що в Україні панують засоби масової інформації чужинські, чужинські ідеології панують в Україні, чужинські спецслужби. Відповідно, багато українців, які, ну, стають манкуртами, які зраджують свій народ, зраджують ідеалам, тим, в яких виховували отих теперішніх негідників їхні батьки. Мабуть, їх не виховували злочинцями. Ну, так сталося, що вони піддалися на спокусу отих чужинських держав і пішли їм на службу. Пішли їм на службу і, ну, грабували Україну. Так це воно є. Тож ми з вами маємо усвідомити, що вороги України є в Україні, вороги українського народу, української державності не є в Україні, але вона абсолютна більшість їх керована із тих центрів впливу: Москва, Тель-Авів і Вашингтон. Якщо ми зможемо нормально першочергово усвідомити це, першочергово усвідомити, що українець українцю є друг і брат, українець українцю не є ворог. Якщо навіть хтось є такий ворожі дії вчиняє, то зовсім не означає, що він вчиняє це по своїй волі. А цілком можливо, що він укерований чужинськими державами, чужинськими структурами. Тож гуртуємося, єднаємося і перемагаємо. Слава Україні, слава українському народу. І пам'ятаємо, панове українці, що ми маємо бути єдині, бо лише в єдності наша сила.